Півні кричать у мегафони май, аж деренчить полив'яний світанок. Мій рідний краю, зроду ти не мав нейтральних барв тих прісних пуританок. Червоне чорне кредо рукава, пшеничний принцип сонячного степу, такі густі смарагдові слова жили в тобі й вибухали з тебе. Слова росли з ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона як хліб, вона мені свята, і кров'ю предків тяжко пурпурова. А хтось по ній прокопував рови, топтав, ганьбив нам поле найдорожче. І сниться сон, пасуться корови, сім тучних, але більше тощих. Скубуть озиме, нищать ярину, ще й гидять, гудять, ратицями крешуть. Трагічна мова, вже тобі труну не тільки вороги, а й діти власні тешуть. Безсмертна мова, ти смієшся гірко. Ти ж в тій труні не вмістишся до речі. Вони ж дурні, вони ж знімали мірку з твоїх принижень, не з твоєї величі. Твій дух не став приниженим плюскою, ти ж де рослала чорну килину. То од Вілюйська до Холуська, то з Києва до Килину. З усіх трибун аж дим над димовогом, усі беруть в основу ленінізм. Адже ніхто так не клянеться Богом, як сам диявол, тож шовінізм. Як ти ж жила з тугою чайною, як часто лицемірив твій Парнас. Шматок землі, ти звешся Україною, ти був до нас, ти будеш після нас. Мій предковічний, мій митий росами, космічний, вічний, зоряний, барвінковий. Коли ти навіть звався Малоросія, твоя поетеса була українка.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має.
А крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я, у когось з вірності в коханні, у когось з вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або навіть з мрії, людина нібито не літає, а крила має.
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів, просвітлений едем, і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хочеш зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви.
Спини мене, отямся й отям, така любов буває раз ніколи, вона ж промчить над зламаним життям. За нею будуть бігти видноколе, вона ж порве нам спокій до струни, вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени. Допоки можу думати востаннє, допоки можу, але вже й не можу. Настала черга й на мою зорю, чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю.
Моя любове, я перед тобою. Бери мене в свої блаженні сни, лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітни, не допусти, щоб світ зійшовся клином, і не присни, для чого я живу. Даруй мені над шляхом тополиним важкого сонця древню булаву. Не дай мені заплутатись в дрібницях, не розміняй на спотички доріг, бо кості перевернуться в гробницях гірких і гордих прадідів моїх. І в них було кохання, як у мене, і від любові тьмарився їм світ. І їх жінки хапали за стремена, та що поробиш, тільки до воріт. А там, а там жорстокий клекіт бою і дзвін мечів до третьої весни.
Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни.
Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивом. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, ці гори, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.